Доброго дня! Знаходимося на території навчального закладу е, МАУП. Ось і бачимо нове будівництво будинку. Дивимося на паспорт об'єкта, а тут вказано, що це у нас реконструкція парку трипільської культури, реставрацію скульптур та відновленням зелених насаджень. Ось таке у нас відновлення скульптур. Оце, я так розумію, багатоповерхівка, це відновлення скульптур. Також доводимо до відома, що рішенням Київради від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року було розірвано договір оренди земельної ділянки з замовником. Замовник, я нагадаю, це Міжрегіональна академія управління персоналом. От, і всупереч цього рішення роботи, як бачимо,